Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Співробітники СБУ затримали ворожого диверсанта, який підпалював стратегічні енергооб'єкти на Одещині. Громадянин сусідньої європейської країни, який жив в Україні і працював на ФСБ. Зловмисник в середині квітня вилив 5 каністр з бензином на технологічне обладнання двох місцевих електропідстанцій, чим спровокував там пожежі. Так ворог намагався знеструмити сотні житлових будинків. Після вчинення злочину виконавець сподівався приховано виїхати за кордон. Не встиг. Чоловіка затримали на місцевій автотрасі. Російські війська атакували Нікополь на Дніпропетровщині. Постраждали двоє чоловіків, обох осколкові поранення. Їх госпіталізували. Один із потерпілих у тяжкому стані. Окупанти вдарили по місту з важкої артилерії. Пошкоджені бібліотека, магазин та лінія електропередач. Росіяни атакували з безпілотника цивільних у Новодмитрівці на Херсонщині. Постраждали двоє чоловіків 28 та 50 років. Вони отримали контузії, вибухові та черепно-мозкові травми, також уламкові поранення кінцівок. Медики надали постраждалим допомогу на місці. Від госпіталізації вони відмовилися. Вночі росіяни знову обстріляли передмістя Херсона, вдарили по селищу Комишани. Наслідки атаки показала міська влада. Під прицілом опинилися житлові квартали. Пошкоджені будинки місцевих жителів, в оселях потрощені стіни та дахи. Семеро людей поранені, серед них чотирирічна дитина. Такі наслідки удару росіян по селу Олексієва Дружківка. Рятувати з пожежі та надавати першу допомогу допомагали поліцейські парамедики. Удару росіяни завдали по селищу об'ємною детонуючою авіаційною бомбою, спричинивши масштабні пошкодження у приватному секторі більше 100 будинків. Ліквідація наслідків обстрілу триває.
Тут, кажуть, вроде 15 домов.
Тут розворотило, у мене хату розворотило, у сусідів розворотило. Вікна, криша, все, люстри, все повилітало.
Була вдома і в момент прильоту, потім якось воно так все почало розгоратися, розноситися вітром, і почалося просто, просто жахіття. Все взривалося, криші, шифер. Ну, наслідки ви бачите, в принципі.
Було завдано черговий обстріл території міста Дружківка, а саме населеного пункту Олексієво-Дружківка з керованою авіаційною бомбою, внаслідок якого було пошкоджено цивільні будинки, точна кількість встановлюється. Наразі відомо, що постраждали 50 будинків. Також внаслідок обстрілу було отримано тілесними ушкодженнями Шість цивільних осіб, одна з них дитина. Працівниками поліції Дружківки в складі парамедиків та слідчо-оперативної групи було невідкладно надано постраждалим допомогу. Наразі збираються докази. На місці працює слідчо-оперативна група, працівників ВП номер 1, слідчі та оперативники.
Двоє людей загинули і троє поранені. Росіяни завдали ракетного удару по Краснопільській громаді на Сумщині. Пошкоджено будинок культури та адміністративні будівлі. Окупанти вбили мирного мешканця на Чернігівщині. Напередодні ввечері російські війська вдарили по Семенівській громаді, гатили з мінометів. Жертвою агресора став чоловік, який на момент атаки був у власній оселі. Уламок боєприпасу пробив стіну будинку і смертельно поранив місцевого жителя. До 54 зросла кількість постраждалих через удар по харківському епіцентру. Про це повідомили в прокуратурі області. На тепер відомо про 19 загиблих. Раніше повідомляли, що в лікарні помер 40-річний чоловік, який під час атаки отримав опіки 50% тіла. Нагадаю, що окупанти вдарили по епіцентру в суботу вдень, атакували керованими авіабомбами. На місці влучання виникла масштабна пожежа. Цьогоріч останній шкільний дзвінок 104 тисячі харківських школярів почують у своїх гаджетах. Про це розповіла директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко. За її словами, нині у місті мешкають близько 50 тисяч учнів харківських шкіл. Решта в інших регіонах України чи за кордоном. Наразі до змішаної форми навчання вдалося залучити 3 тисячі дітей, які перебувають у Харкові. Це завдяки метрошколі, де навчальні приміщення облаштовані на 5 станціях харківської підземки. Ще є протирадіаційне укриття в одній зі шкіл, що відповідає сучасним вимогам безпеки. І підземна школа в індустріальному районі міста, вона теж є протирадіаційним укриттям. З огляду на безпекову ситуацію, ракетні та авіаційні удари по Харкову, традиційні свята останніх дзвінків можливі лише для дітей, які навчаються у метрошколі та протирадіаційних укриттях.
Розумієте, багато хто говорить, що там яке свято, війна. Війна – це для нас, а дитинство, воно одне. Діти не повинні весь час бути в якомусь негативі. Вони повинні радіти, сміятись, бо їм ще жити. І нам потрібно, щоб от в цей проміжок часу, в тяжкий проміжок часу у дітей було якнайбільше позитивних емоцій, щоб на їх психіці, на їх подальшому житті оця трагедія якнайменше відобразилась. Це такий чисто психологічний підхід.
Літаки, ракети та БТРи. Швеція надає Україні свій найбільший пакет військової допомоги на майже 1,3 мільярда доларів. Він, зокрема, включає літаки радіолокаційної розвідки та управління, щоб посилити протиповітряну оборону України. Швеція обіцяє надати весь свій запас гусеничних бронетранспортерів для підтримки формування нових бригад української армії. Також у пакеті артилерійські боєприпаси 155 мм та ресурси для технічного обслуговування раніше переданого обладнання. 14 безпілотників для воїнів полку Святослава Хороброго передали волонтери з Кропивницького. Закупили мавіки на гроші, зібрані українцями. Протягом місяця задонатили 1,5 мільйона гривень. Мавіки, які в повітрі можуть перебувати до 45 хвилин, оснащені кількома камерами, що дозволяє вести відеозйомку і робити якісні знімки. Завдяки сенсорним датчикам є можливість уникати перешкоди на шляху до цілі. На передовій ці моделі безпілотників військові використовуватимуть для аеророзвідки, а також ураження техніки та живої сили противника.
Хлопці виконують бойові завдання, тому їм потрібна завжди підтримка від цивільних, тому долучайтесь. Воїнам ми бажаємо перш за все здоров'я, нехай повертаються живими та неушкодженими. Ми їх чекаємо. Перемоги нам всім!
Дякуємо, що передали нам дрони Mavic та Mavic 3T. Тепер ми зможемо працювати як вдень, так і вночі. Потреба в дронах на даний момент дуже висока, вони постійно потрібні. Життя в них не дуже велике, на жаль, на фронті, тому що є засоби боротьби проти дронів, і також вони втрачаються, збиваються, тому вони постійно потрібні нам.
Трагедію міста Маріуполь повинен знати кожен. З таким гаслом у Гайсині на Вінниччині пройшов показ документальної оскароносної стрічки «20 днів у Маріуполі». Подія організована за сприяння фонду Порошенка. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Маріуполь – темна сторінка сучасної історії України. Наші сили оборони тримали форпост 86 днів. Безперервні ворожі бомбардування та обстріли випалили Маріуполь. Місто впало. Нині про жахи, які довелося бачити та пережити, пригадують місцеві, яким вдалося вирватися з окупації. Один із них – Євген Тузов. Він волонтер, допомагав організовувати в блокадному Маріуполі сховище, де рятувалися близько 6 тисяч людей. Нині чоловік організовує благодійні покази документальної стрічки «20 днів у Маріуполі» по всій Україні.
Це було вимушене виживання. Розумієте, коли ви опиняєтесь у повному оточенні, коли 24 часа по вас гатять з усього, що тільки є, що ви знаєте, тільки що ви бачили там по телевізору, що ви чули десь. Ну, на той час ще не було тих так багато FPV-дронів. От цього не було. Зато артилерія, міномети, стрілкове оружие, бомбардировки. Я розраховую на те, що всі ми врахуємо увесь той наш Досвід, котрий ми зараз маємо після Маріуполя, і цього всього ніколи не повториться ні у якому місці України.
Цього разу оскароносну документальну історію показали в Гайсині на Вінниччині. Це місто стало прихистком для маріупольців, які тікали з окупації ворога. Нам вдалося поспілкуватися з жінкою, яка пережила усі жахи блокади. За її проханням, з міркувань безпеки, ми не будемо показувати її обличчя та називати ім'я. Вона пригадує, як все почалося тоді, 24 лютого.
Ми чули вибухи, але, ну, як сказати, ще близько прильотів не було. Тиждень був світло, був зв'язок. Тоді, коли вже немає світла, зв'язка і опалення, стало вже складніше. 3 тижні ми жили в чужій квартирі, і останній тиждень ми вже жили суто в підвалі, ми вже не могли піднятися. У нас закінчились всі, ну, продукти харчування, у нас вже не було води, і вже у нас було два варіанти. Або ми залишаємося, і нас тут вже просто накриють, бо вже будинок цей почав руйнуватися. Перший під'їзд, вже він був зруйнований. Автівки погоріли багато. Це було 15 березня в ніч, і ми почали вирішувати, що нам далі робити. Або нас тут накриває, або нам треба ризикувати, виїжджати.
Уже тоді, пригадує жінка, місто було фактично в облозі. Жодної інформації, ніхто не розумів, чи вдасться виїхати та залишитися живими. Утім, останній шанс втрачати не хотіли. Родина прийняла рішення спробувати вирватися з пекла. 17 годин в дорозі, близько 20 ворожих блокпостів. Їм вдалося. Пізно ввечері 16 березня родина прибула до Запоріжжя.
Ми виїхали з окупованої території, вже ми бачимо, що це Україна. Зупинилися де перший магазин. Там був хліб, нам кажуть, ну він уже не свіжий, йому вже дня два, ну дайте нам, ми не бачили його вже 2 тижні хлібу. Яйця були сирі. І ми з таким задоволенням поїли.
Нині ж у кінотеатрі Гайсина зібралися сотні місцевих, аби побачити реалії, в яких довелося виживати маріупольцям. Показ документальної стрічки організували за сприяння фонду Порошенка.
Чому ми це показуємо? Щоб ні в кого не було жодного шансу перекрутити історію міста Маріуполь, щоб кожен знав, що пережив Маріуполь, щоб кожен пам'ятав, щоб кожен тримав собі, от в мене написані зараз на футболці слова «Не пробачимо Маріуполь». Ми не пробачимо Маріуполь.
Після побаченого своїми емоціями діляться мешканці міста Гайсин.
Стрічка важка, але як би не важко було її дивитися, я думаю, що її потрібно дивитися, щоб розуміти, якою ціною дається перемога і Яка ціна взагалі війни?
Ну, для мене все, що пов'язане з війною, це є велика трагедія. Я розумію саму глибину цього геноцида і горя українського народу. І про це реально треба говорити і показувати.
Документальну оскароносну стрічку Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» вже побачили в десятках українських міст. За словами волонтера Євгена Тузова, кожен має переглянути фільм, аби знати історію своєї країни, яка твориться просто зараз. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.